Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як замовити товари з AliExpress у проблемних регіонах, тобто у прифронтових, де китайці не хочуть надсилати свої товари через міркування безпеки, тому що є ризик, що ці товари просто не доїдуть там через військові дії, там чи просто якась ракета кудись полетить. Ну, в принципі, зараз летить по всій Україні, ну але тим не менш, китайці взагалі до певного часу взагалі не хотіли доставляти в Україну, ну але тим не менш зараз все це діло помінялося. Десь є перелік областей, куди вони доставляють, ну але тим не менш, ми всі розуміємо, куди вони доставляють, куди не доставляють. Якщо ви стикаєтеся з проблемою, що, до прикладу, у прифронтові зони вони не доставляють, тобто це, до прикладу, там Запоріжжя, Дніпропетровськ і тому подібне, це є погано, але тим не менш це все діло можна обійти. Я не буду розказувати, що десь там треба поміняти якийсь індекс і якось спробувати все це діло зробити, тому що це в більшості випадків не працює. Як ми можемо зробити? Отже, дивіться. AliExpress взагалі в Україну, коли доставляє, то у нього є три партнери, можна так сказати. Тобто, між собою цей ринок доставки з AliExpress, чи, можливо, з усіх сайтів, не знаю, ми зараз говоримо про AliExpress, тому я буду говорити про AliExpress. Між собою цей ринок доставки ділять три компанії. Це Нова пошта, Укрпошта і Meest Експрес. Якщо ви колись замовляли з Алі, то ви, напевно, бачили, що одного разу до вас приходить посилка Укрпоштою десь у відділенні, одного разу на місці її треба забрати, а колись буває, що новою поштою. До війни все це діло приходило в основному на нову пошту, якщо це якісь більш-менш дорогі товари. Можливо, це можна якось відслідкувати, тобто, якщо вибрати певну доставку, платну, безкоштовну, там AliExpress стандарт чи AliExpress, там не знаю, як воно точно називається, я не знайшов в цьому закономірності, в принципі, я і не шукав. Отже, у нас є проблема, що у прифронтові зони не доставляється, як її можна вирішити. Будемо вирішувати її наступним чином. Зараз я покажу. Виберемо будь-який товар, до прикладу, нехай буде цей чехол. Це не так важливо, який товар, але buy now тицяємо. Ну і відповідно у мене тут проставлена якась адреса, ось вона. 500 це Дніпропетровськ, Дніпропетровська область. Ну, коротше, це не так важливо. Її сюди не доставляють. Вибираємо метод оплати, до прикладу, тицяємо Confirm. Якщо у вас сайт відкривається, до прикладу, не aliexpress.com, а aliexpress.ru, це доволі таки погано, варто задуматися, просто можна поміняти мову браузера, тобто зайти в налаштуваннях, ну і відповідно поміняти собі мову браузера на українську мову, на нормальну мову. Ну, але тим не менш, якщо ви це не зробили, то ось тут у нас є ось ця панелька, ну і відповідно вибираємо країну Україну, і тут мову не вибираємо російську, а вибираємо англійську, тому що AliExpress підв'язаний до мови. Якщо ви вибираєте російську мову, він автоматично перекидає вас на Росію. Ну, так зроблено, я думаю, через те, що тривалий час всі не переживали за мову, ну і відповідно брали вибирали Україну і російську мову, AliExpress собі зробив певні висновки, ну і відповідно підв'язав все це діло під Росію. Ну і відповідно валюту краще вибирати долар, тому що AliExpress торгує в доларах, ну і відповідно, якщо ви виберете будь-яку іншу валюту, то може бути подвійна конвертація, або якщо ви виберете гривню, то тут курс трошечки такий дивний, незрозумілий, колись менший, колись більший, тому краще вибрати долар і відповідно ви будете бачити завжди, який у вас курс обміну у своєму додатку в Монобанку, в Приватбанку чи в будь-якому іншому банку. Я думаю, це не буде проблемою. Якщо оплата не проходить, відповідно пробуємо через VPN. Зазвичай VPN допомагає. Отже, тицяємо Pay Now. Ну і відповідно у нас показує, що проблеми з логістикою і сюди вони не доставлять. Як все це діло зробити? Так, поміняємо трошечки тут адресу, але поміняємо на будь-яке місто в Україні без всяких заморочок. Тобто ми виберемо своє прізвище, ім'я, обов'язково номер телефону, тому що по цьому ми все це діло будемо робити. Ну і відповідно вибираємо тут якийсь zip-код, тобто на будь-яке місто. Можна взяти найближче місто до вас, в яке доставляють, зазвичай всі беруть Київ. Так, не пам'ятаю, який там індекс, 47 чи щось такого плану. Ось нехай буде Тернопільська. Це не так важливо. Все це діло лишаємо так. В принципі, можна тут щось десь поміняти, але можна так і лишити. Тицяємо на Confirm, тицяємо ще разочок ось тут, щоб воно обновилося тут, тому що якщо ми лишаємо просто так, воно не оновиться. Ну і відповідно, коли ми тицнемо зараз на Pay Now, воно все це діло піде. Коли китаєць нам відправить наш пакунок, ну і відповідно він доїде до України, Нова пошта і Міст Експрес зазвичай питають, куди тобі доставити цей пакунок. Вибери, будь ласка, відділення чим побільше. І тоді ми можемо вибрати, до прикладу, що нам треба у те чи інше місто. Якщо ж ні, Міст Експрес, Нова пошта і навіть Укрпошта має послугу переадресації. Тому можна просто взяти і переадресувати в додатку Міст або в додатку Нової пошти. Якщо у нас посилка приїде Укрпоштою, також не проблема, можна подзвонити на гарячу лінію, але, скоріш за все, гаряча лінія пошле вас ні, не туди, де ви подумали, а пошле у те відділення, на яке ви замовили свій пакунок. Ну, відповідно, ви не зможете піти у те відділення, ви підете у те відділення, в яке ви хочете, щоб вам доставили цей пакунок. Напишете заяву від руки, так, це є трошечки дивно, але тим не менш, напишете заяву від руки, що ось даний ТТН, так, даний номер відслідкування поїхав не туди, і ви хочете, щоб ця посилка приїхала у це відділення. Ця послуга, можливо, буде платною, але Укрпошта бере там, ну, можна сказати, символічну комісію за все це діло, 20-30 гривень. Якщо порівняти з Міст Експрес і Новою поштою, там трошечки все це діло дорожче, але тим не менш, можна все це діло зробити і можна не перейматися всім цим ділом. Якщо ви не хочете займатися цим, ви не впевнені, що ви взагалі зможете все це діло зробити, хоча люди так роблять і це все діло працює, в принципі, проблем як таких не виникає. Можна замовити на своїх друзів. Я це десь повторював, але ще раз повторю, замовляйте на своїх друзів, знайомих, родичів, ну, не так важливо, в тих містах, де все це діло працює. Ну і відповідно, або вони вам роблять переадресацію, або вони просто забирають той пакунок і кидають на ваш адрес новою поштою, Укрпоштою чи Міст Експрес. Чи якщо, до прикладу, там щось не працює, то відправляють вам посилку тою поштою, яка працює. Нова пошта в основному працює всюди, ну і відповідно Укрпошта також відразу заходить у всі регіони, які були деокуповані, або там у регіони, які там щось не працювало. Ну, ви мене зрозуміли, коротше. Це все діло, на жаль, не працює з павербанками, ну і відповідно з акумуляторами. Як все це діло можна вирішити? Тобто ні в якій області AliExpress не хоче відправляти акумулятори і павербанки. Чому так відбувається? Ну, трошечки дивно з боку китайців, ну, але тим не менш, напевно, тут щось є або на політичному рівні, або, не знаю, на технічному. Не будемо в цьому розбиратися, нам фактично треба замовити той павербанк чи ті акумулятори. Як це зробити? У нас є два сервіси, такі дуже відомі. Це MyMeest, тобто Міст Експрес, ну і відповідно нова пошта шопінг. Що це є за сервіси? Тобто у нас є фактично адреси в будь-яких країнах, де тут представлені, і на Meest, і на нову пошту. Ну і відповідно нам надають адресу складу, нам надають номер телефону, і ми робимо замовлення на ось цей адрес і на ось цей номер телефону. Ну і відповідно після того, як воно все це діло приїде, AliExpress доставить нам все це діло на сервіси, на склади MyMeest або нової пошти. Ми потім в своєму особистому кабінеті тицяємо на свою адресу в Україні, ну і відповідно все це діло нам доставить. До прикладу, якщо подивитися на нову пошту, та й в принципі на Meest, мито та ПДВ на генератори, заряджальні станції та павербанки скасовано. Ну і відповідно можна замовляти без лімітів у 150 євро. Тобто можна замовити на 200, 300, 400, 500, ну коротше, на будь-яку суму цих генераторів, павербанків і тому подібне. Тобто це розв'язує нам руки на мито, ну і відповідно ми не будемо сковувати себе, що нам треба ще заплатити 23 чи щось такого плану цього мита. Так, ПДВ, ну і відповідно цього мита. Треба подивитися, скільки, я так і не подивився, але все ж таки я зазвичай стараюся входити в 150 євро. Тобто не те, що новою поштою скасовано ці мита, просто скасовані мита на ввезення цих товарів. Неважливо, ввозите ви їх поштовими службами чи йдете кудись за кордон, купуєте собі генератор і на кордоні вам кажуть, ну, плати податок. Ні, абсолютно всюди скасовано. Ну і відповідно MyMeest також все це діло працює. Нова пошта, до прикладу, ну, нова пошта шопінг доставляє генератори, там павербанки, якісь здорові такі, так, ну, ці станції EcoFlow і тому подібне, доставляє до 50 кг, більше вони не хочуть брати чи не можуть. А Міст Експрес, по-моєму, до 70 кг. Але в основному, якщо вже брати генератори, не стосовно AliExpress, тому що на AliExpress купити якийсь генератор, ну, собі дорожче, напевно, буде. Я просто розказую цю інформацію, тому що вона є, ну і відповідно. Міст Експрес може доставляти до 70 кілограмів, тобто трошечки більше. Ну і відповідно MyMeest трошечки дешевший, ніж Укрпошта. Але час від часу, принаймні у мене в коментарях пишуть, що з MyMeest трошечки проблематично, ну з Міст Експресом, тому що вони або довго доставляють, або там щось Гублять якийсь пакунок, ну це вже таке, це вже людський фактор, напевно, таке буває. Ну, але тим не менш. До речі, не знаю, як з новою поштою, тому що, чесно кажучи, не користувався новою поштою для всіх цих маніпуляцій. Я користувався MyMeest, ну і відповідно рекомендую вам не брати доставку, до прикладу, кур'єром, тому що воно буде по термінам довше на 1,5-2 тижні, тому що кур'єр поки забере, поки йому зроблять маршрут у ваше місто, чи у ваше село, чи у ваше відділення, все це діло пройде доволі таки багато часу. Краще взяти на головне відділення цього міста експресу, ну і відповідно воно приїхало на головне відділення, воно відсканувалося, вам прийшла смс, що ось ваш товар доставлений. Будь ласка, прийдіть, заберіть. Краще покататися до міста, якщо ви живете в селі, і поїхати на те головне відділення, чи проїхати через все місто. Ви раз проїдете і заберете свій пакунок, ніж чекати потім 1,5-2 тижні, поки вам цей кур'єр доставить або додому, або в будь-яке відділення таке маленьке, де щось типу точки видачі, як і у нової пошти. Воно ніби і місто, але там доставляють раз на тиждень чи взагалі раз на 2 тижні доставляють і забирають пакунки. Тобто це по часу буде доволі таки довго. Ще нюанс, якщо перейти знову ж таки на AliExpress, якщо взяти до прикладу доставку в країни Європи, до прикладу цих же павербанків, зазвичай вони дорожчі, ніж вони коштували би, якби доставка була здійснена в Україну. Тобто там іде різниця в ціні десь у 20-25%, по-моєму, це називається VAT-податок, він на країни Європи становить десь 23%. Ну, приблизно так. Можу десь помилятися на пару відсотків, це не так важливо. Отже, як це все діло можна обійти? Ну, як обійти? Можна купити так само з доставкою в Польщі, як я показував в минулих відео, що можна замовити павербанк, до прикладу, на склад місту, ну і відповідно він приїде, але ви трошечки оплатите більше. Тобто там різниця була десь в $20. А можна зробити трошечки інакше. Можна взяти і замовити також через сервіси міст. До прикладу, якщо подивитися адреса за кордоном, у нас є декілька країн, тобто там їх, мені здається, до 10. Так само, як і MyMeest, так само є і у Нова пошта Шопінг, якщо подивитися країни для шопінгу. США, Велика Британія, Німеччина, Італія, Польща, Чехія. Ну, коротше, у нас є США, Велика Британія та Туреччина, які не входять в Євросоюз. Так само є і MyMeest. Англія, Туреччина, ну і США. У США є два склади, склад в Делавері і склад в Нью-Джерсі. Один з них, по-моєму, є не такий дорогий по податкам, ну і відповідно треба подивитися на це все діло, треба пошукати. Як можна зробити? Можна замовити в США, можна сказати, що в США доставка буде трошечки дорожчою, тобто доставка з США в Україну, але тим не менш, воно покриває трошечки той VAT. Тобто, якщо, до прикладу, замовити якийсь павербанк за $100, і якщо би ми купили його з доставкою в Україну, він коштував би $100. З доставкою в Польщу він коштує $123, тому що ми платимо На сайті, прямо на AliExpress платимо цей податок VAT. Ну і відповідно потім у нас не буде абсолютно ніяких проблем, до прикладу, з митницею в Євросоюзі чи з митницею в Україні. Тобто ми з цим не переймаємося, ми вже оплатили всі податки. Тобто з цим абсолютно ніяких проблем не буде. Просто ми заплатимо трошечки дорожче. Ну, трошечки дорожче це на 23% через цей VAT. Якщо ми купимо цей павербанк за $100, в Польщу ми оплатимо $123 плюс оплата за доставку в Україну. Там, до прикладу, буде $135. Ну, це приблизно так, так? Тобто за доставку в Україну ще доплатимо, грубо кажучи, там $10. Нехай буде доставка $10. Можна розрахувати, тому що це все діло індивідуально. Я не можу взяти якийсь павербанк, я не знаю його вагу, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Отже, можна замовити, до прикладу, до Англії. Англія вже не входить в Євросоюз, але тут доставка трошечки дорога. Також є Туреччина, вона також не входить в Євросоюз, відповідно, цього вату немає. Тобто він там є, але він не в 23%, а на порядок менший. Ну і відповідно, на AliExpress просто пробуєте, вибираєте Туреччину. Я б взагалі рекомендував Америку, тому що так, Америка за океаном, але тим не менш доставка виходить доволі таки дешева, тому з цим не буде проблем. Отже, можна замовити все це діло на склад в Америці, або в Делавері, або в Нью-Джерсі. По-моєму, Делавері йде безподатковий цей, що більш вигідний. Не треба буде доплачувати ще там якийсь податок. Ну, коротше, це все діло також треба розрахувати. На сайтах обов'язково є калькулятори, ну і відповідно ви також можете подивитися. Ну і відповідно таким чином зробити замовлення на ці павербанки. Але знову ж таки в Україні вже навезли непогано таких павербанків. Так, ціна може бути трошечки кусаючою, воно, я думаю, трошечки ще зменшиться, тому що знову ж таки підключаються великі гравці, можна так сказати, і вони завозять доволі таки великі партії. Але все ж таки хочеться всім заробити. Коли попит трошечки стихне, ну, відповідно, буде і ціна трошечки менша. Ну, але тим не менш, зараз маємо те, що маємо. Тому варто подумати, чи варто заморачуватися з доставкою з AliExpress в Польщу, в Америку, в Англію чи в Турцію, так, ну, в Європу або десь де-інде, потім з цієї країни доставити в Україну. Не факт, що воно доїде, можливо, ви боїтеся, тому що перший раз так робите. Тому можна купити тут на місці, трошечки переплатити. Ну, знову ж таки, треба рахувати бюджет і дивитися, чи готові ви чекати і ризикувати трошечки, чи краще піти там в якийсь магазин, чи на ринок, чи просто замовити якийсь павербанк в інтернеті. Так, я знаю, ситуація доволі таки погана, тому що я шукав генератор і, ну, будь-який генератор по будь-якій ціні в інтернеті, який би я не вибрав, доброго дня, немає в наявності, треба почекати 2-3 тижні. Ну, коротше, Це вже таке. Отже, панове, на жаль, інструкції, як все це діло покроково зробити, я вам не надам, тому що, ну, у мене немає зараз потреби щось купувати, а просто для прикладу купувати якийсь павербанк, ну, він мені поки що не до чого, тому що у мене є здоровий акумулятор, ну і відповідно інвертор, я ним поки що користуюся. Ну і павербанки маленькі у мене були ще давно. Отже, панове, по інструкціям, ну, можна зайти на цей же сервіс MyMeest, ну і відповідно тут у нас є допомога, і в принципі є чат, є імейл-листування, і в принципі так само із новою поштою. Але знову ж таки тут немає нічого такого. Берете цей адрес, купуєте, на цей адрес вбиваєте ТТН-ку сюди, коли воно доїжджає до складу, вибираєте адресу, оплачуєте доставку, ну і відповідно чекаєте вже на повідомлення з нової пошти чи з MyMeest, що, ну, з Міст Експресу, що ваша посилка в Україні, приїжджайте, забирайте. Все, панове, набалакав я доволі таки багато на цю тему. Сподіваюся, трошечки розкрив ваші питання. Ну і відповідно це відео було корисним. В описі будуть тайм-коди. Ну, напевно, це треба було казати на початку відео, але тим не менш, тому по цим тайм-кодам можете перейти, ну і відповідно подивитися на ту тему, яка вас цікавить. Все, панове, дякую за увагу. По можливості донатьте ЗСУ і бережіть себе. До побачення.